Вільна, незалежна Україна вітає вас. дванадцяте грудня. Йдемо на пасіку. Цієї ночі нас засніжило. Е, випало дуже багато снігу. Е, десь біля десяти сантиметрів. Ось так е, наші вулики зимують. Так, верхні льоточки. В деяких вуликах ми не закрили, це дуже погано. Сьогодні пройдемо, виконаємо деякі роботи. Поїхали. Так, що нам для цього потрібно? Так, а для цього нам потрібно лише ось такий віник. Що будемо робити? Підходимо до вулика і змітаємо, подивіться, вже підзамерзло трохи, трохи підзамерзло. Чому ми так такі роботи проводимо? Чому ми проводимо такі роботи? Головне, щоб... А тут уже підзамерзло. Давайте покажу на прикладі цього вулика. Е, через верхній літок, а, ще не замерзло. Ще не замерзло. І не потрібно допустити до того, щоб це все замерзло. Один рік в мене замерзли льоточки і все. Е, повітря е, не доходило до бджіл. Ну, доходило через, може, через е, дах, але циркуляція повітря потрібна. Е, не допускайте до того, щоб е, намерзло сніг, е, дощ, сніг і замерзають льоточки, і порушиться циркуляція повітря. Це головне. Так, погода чудова, чудова погода. Не можу не показати вам. Рекомендую всім кожного ранку вийти на свою пасіку і проробити якісь роботи. Друзі, ми працюємо, подалі тримаємось від всього російського.